Олена Богоявленська – професійна каратистка та тренерка з Мелітополя. Жінка покинула рідне місто через повномасштабне російське вторгнення і вже рік живе у Тернополі. У новому для себе місті Олені довелось починати життя спочатку.
Виїздила без грошей повністю, тому що там придбала залу велику і е, виплачувала деякий час за неї гроші. Там зала шістсот квадратів була, на жаль, <laughs> залишилася без зали і без грошей.
Втім, спортсменка не опустила руки й одразу знайшла новий зал у Тернополі для того, щоб навчати карате мешканців Файного.
Шукала просто приміщення, яке було зручне, і дуже мені повезло, що знайшла залу саме вже з татамі, вона була вже для цього пристосована. І починала з цієї зали, ще друга зала на Злуки знаходиться.
Зараз Олена єдина тренерка у своєму клубі спортивного карате. Тут займаються близько шістдесяти тернопільських спортсменів.
Коли я займаюся, я відчуваю себе впевненіше, я розумію, що це мій спорт, мені це подобається, я отримую від цього задоволення і просто кайфую.
Мені найбільше виходить ногою робити різні удари, як маваші гірі, має гірі.
Та я вже майже нічого не боюсь. Ні висоти, нічого, нічого просто.
Кожна дитина повинна бути в спорті щасливою, знайти щось, що їй рідне, можливо, дружбу, можливо, якісь моменти, коли вона переборює себе, стає сильнішою, тобто акцент йде на розвиток дитини. Хоча спортивні досягнення, вони йдуть паралельно.
Олена щаслива, що їй вдається бути корисною попри всі перешкоди, адже заняття спортом допомагають пережити найважчі часи, такі як війна.